З вами Другий фактор, наприклад, який... Екіп... Вітаю, це суспільне і це проект Суспільне студія. Сьогодні у цій студії разом з вами працюватиме Ольга Герич, Віталій Гамадин. Переклад жестовою мовою Віра Муць про затримання західного озброєння, яке зараз потрібно безпосередньо на полі бою. Говорив напередодні президент нашої країни. Більше про це дізнаєтесь уже за декілька хвилин. Також сьогодні у нашому ефірі дивіться про таке. Ще раз вітаємо і одразу хочемо звернути вашу увагу, що від сьогодні та щодня дивіться нас на першому місцевих каналах Суспільного та Суспільне новини, зокрема наш розширений інформаційний ефір у межах телемарафону. А це проекти Суспільне новини та суспільне студія. Прямі включення із місць подій, новини громад, якісні документальні фільми власного виробництва та розслідування. Тож будьте суспільним з оперативної інформації.